Як тільки Бог поселив на землі людей, вони одразу почали просити в нього вигідні місця для проживання. Не робили цього тільки українці. Спочатку це були козаки, які мандрували по землі, милувалися красою і нікому не заважали. Коли побачили, що всюди живуть люди, то пішли й вони до Господа. Тихо стали за порогом і чекали. Сотворитель оглянувся і запитав: «Чого вам треба, хлопці?» «Землі хочемо», – відповіли козаки. «Буде вам земля. Ідіть та осідайте он на тому клаптику між морями», показавши пальцем вниз. «Та там же іспанці, Боже». «Вірно, то біля них і селіться». «Не можемо, Господи, там французи, а далі німці». Подивився Бог і переконався сам, що все вже роздано. Козаки дуже йому сподобались і не хотів залишати їх без земель. «Гаразд, – сказав Господь, – віддам я вам он той куточок понад Дніпром, що залишив собі на земний рай. Земля там дуже родюча і пахне медом, вода, як молоко, а з неба в душу людей ллється пісня. На той куточок будуть зазіхати вороги. Як будете відважними, то на тій землі станете господарями, а як ні, то рабами». «Добре, Боже, буде так, як кажеш, благослови в дорогу», – сказали козаки. Поблагословив він їх і повів до райських воріт. Відтоді орють землю козаки, зброєю захищають її від усякої нечисті, і назвали свій куточок Україна.